Поїхав на Майдан. Як поїхав? Спонтанно, вечором приїхав додому, включили з дружиною телевізор. Почали. Бачив, що починається штурм, що Бог зна, що робиться. Сказав до жінки, збирай мені речі. Поцілував дітей. Її вона ще запитала, що, що робити, що до чого, з ким я їх лишаю. Сказала потім, коли з тим виросте син мій, запитає, тато, що ти робив на Майдані, я скажу, що у Львові ховався. Та й поїхали. Зізвонився з хлопцями, взяли машину, поїхали четверо. Один з хлопців був з тридцять першої сотні штурмової до того. Приїхали туди, довго не могли попасти на Майдан, тому що він був оцеплений. Нас кияни там проводили, допомагали. Практично всі, хто нас бачив. Все, прийшли на Майдан, знайшли сотника. Получилось так, що я і ще двоє з сотні пішли в розвідку, тому що ми ще були чисті, ще не обдимлені. Сотник, я і там шукати слабі місця і знати, що де знаходиться, що є щось. Що треба було, ми там розвідали, знали. Вночі нас розмістили в костьолі римокатолицькому. Отці дуже гарно прийняли, там якраз ранених почали туди зносити, то чуть-чуть вище барикад, але в бік. Ну, ніч була, правда, неспокійна, то що там почали. То Беркут йде кричати. Зразу зривались, щоб одні ранених виносити, другі захищати, щоб не могли в костьол зайти, в костел. Так перечекали. Правда, ну факт, домовились. Там внутрішні війська підійшли, як все без командирів. Пацани стояли самі. Контрактники молоді.
дев'ятнадцятого, ну, дев'ятнадцятого зраненька ми вже були там. Так, тоді вже пішли в розвідку, цілий день ходили. З дев'ятнадцятого на двадцяте ми вже були в костьолі. Там два рази, ну, вплотну вони підходили. Підійшли, правда, він сам венгер, з Закарпаття родом, але женився тут у Львові. Арпад звати. Фамілії навіть не знаю, люди там. Чудові, там навіть фамілії ніхто не питає, дійсно як на Січі. Арпад каже, я йду з ними говорити, кажу, може я, бо я ВВшник бувший міліціонер. Ні, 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 давай я жорстко ставимо умови, щоб знати, що робити, бо в нас ранених було, а до барикад нам метрів сто, щоб дотягнути. Почали. Він підійшов, каже, хлопці, жити хочете? І ми хочемо. Давайте ви чуть-чуть відсувайтесь назад, ми тут вільно ходимо, ми вам допомагаємо. Ви нам допомагаєте. Ніхто нікого не рухає. Ну, домовились з ними. Все, ми тоді вже ходили вільно. Медсестри могли ходити, волонтери. Туди доходили, ну ми їм, правда, там і чай давали хлопцям, і ну так, мирно все. Тоді почався вже штурм зранку. Ну, ми побігли туди. Спочатку усилювали барикади з хлопцем таким з Остапом, ну, той з тридцять першої сотні. Ой. Потім вже пішли за барикади, вверх туди, до Жовтневого. Там побачили кілька ранених, допомагали виносити. Одного винесли, другого, третього. Ну і Остап потягнув його через барикаду, а мене перехватили. Я вернувся назад, там кущі такі були. Я вже потім зрозумів, що то вже снайпера, що то вже щось серйозно. Думав, може, якийсь координатор в них сидить, так ніде не було, обдивлявся все, там кущі були. Поповзав я там по тих кущах, полізав, нікого не знайшов. Все, почали там усилювати барикади. І з другої сторони почали вже падати хлопці проситися. Підбіг, тягнув біля дерева, саме впереду. В інтернеті є, я себе впізнав. Попали два сантиметри від серця тут. Але я, та, я був нагнутий. Та то, в принципі, що можна показати, там нема чим хвалитися. Я тягнув його, і воно мені пішло ребро, легеня. От, і тут в поясниці вийшло. Я руку під бушлат, на серце кров. Тому що серце, думаю, що там трошки протягну.
Ні, ні, не мав нічого. По-перше, я ще, ще, ми ще, ну, тільки приїхав, ще навіть ніхто мені нічого не дав, ні, ні я ще собі нічого не знайшов. Ну, щит то, що підняв був, то пам'ятаю, несеш, він мішає. Я спочатку прикривав, коли ніс раненого, той рукою вроді якось тримав, тут ніс чи навпаки. От, а потім, коли вже впав туди за клумбу, тумба така, типу смітника. От. Впав туди, підтягнувся, бачу, ще пацан впав, хлопець. В голову мені якраз моя рука лежала, в кров нього з голови мені так я відчув, що тепло. Побачив. Тоді до мене підбіг волонтер, зразу запитався, як звати, кажу, Ваня. Він каже, я теж Ваня. Ти откуда, Ваня? Кажу, з Дніпропетровська. Я кажу, я зі Львова. Він каже, я з Дніпропетровська. Що ж вони тут розказують, що тут Бандери одні воюють? Я про Бандеру мало знаю. Я кажу, ну якщо виживем, розкажу. Дівчинка, медсестра була, Леся. Казали, потім її таки достав. Вона там лежала, не могла підійти, бо вони шмаляли зліва направо. От. Потім в інтернеті видно, я бачив відео, коли помаранчеві носілки поставив мені на так в ногах і його зразу вбили. От. Ззаді почув, хлопець каже, братику, тримайся. Тільняшку побачили. Каже, ти що, десантник? Кажу, десантник. А то тебе ще треба буде добивати, тебе викинуть по-любому, бо вижив лучше. Хлопець каже, ти звідки? Я кажу, зі Львова. Він каже, а я з Буська. Я кажу, ти я між Буськом і Золочевом, Гончарівка. Все, просив, не йдіть, дайте диму. Дим дайте любий. Не було, не було можливості підійти і, розумієте, якби була зброя, реальна зброя. Я бачу, там дійсно було, бачив одну рушницю ТОЗ, ну, мілкашка в народі. Бачив пістолет, мав форт резиновий. Ну, я в зброї досить так розбираюся. От. Ну і бачив я там гільзи. Я журналістам якраз давав то ще перед тим. Під Жовтневим я бачив купа гільз, а гільзи були як п'ять сорок п'ять калашників, але вони були менші.
Є, по-моєму, така нова гвинтівка російська Ес Пе Ес чи снайпер тактико, тактична снайперська винтовка. Вона розроблена не кимось одним, ну не Дігтярьов, наприклад, чи Калашников, а якимось тим конструкторським бюро. От то їхній калібр. Я так пам'ятаю, що, ну так, наскільки я то розумів. Ще що. Здивувало мене, страху не було нікого. Людей вбивають, б'ють, страху нема. Ну, прибігають, допомагають, падають біля мене. І там десь хвилин тридцять нас не могли звідти, іменно мене звідти витягнути і ще одного хлопця. От. Потім якимось дивом туди шину дотягнули. І коктейль. Кинули шину і коктейль. Я почав. А, я ще почув штурм, що Беркут йде. Висунувся. Бачу, побачив Б Т Р так метрів ну, сімдесят-вісімдесят перед собою. Ну, тоді була така, ну, не страх, я точно знаю, що не страх. І просто була така думка, щоб зразу вбив, ну, щоб в голову стріляв. Бо я знав, що навіть пальці обрубували ще там. Спеціально підходив, бачив руку. Я знімав щит і бив. Ну, я не можу сказати, всіх на одну планку не можна ставити. Всюди є люди, є людиська. Є лікарі, які беруть хабарі, а є лікар Ваня, який закривав мене пулями, читав дівчинка. Так само є міліціонери. Та всюди.
Питання. Є така інформація, що е, пару людям з самооборони взагалі е, відрубували голову. Не чув?
Та я чув, там багато говорили, ну, знаєте, щось комусь говорити, якщо ти сам того не бачив. І я, ну, не можу. Та, та там знущалися. Розумієте, що мене лікарі, ну, пізніше вже, лікарка мене, мене як знайшли, мене жінка поставила маячок на мене. А я жінці казав, що я мащу канапки і роблю чай. І я не відповідав на дзвінок, на дзвінки. Вона позвонила до друзів моїх, теж міліціонерів львівських, які перед тим три тижні, коли я зайшов до них в кабінет, бачу, щось там збирають гроші. Кажу, що там, звоняв когось чи щось. Ну, просто зайшов, від... ну, проїжджав там, думаю, зайду. Футбол бігаємо деколи раз. А вони кажуть, ні, ми на Майдан збираємо. Ми вже там з дому той привіз цукор, мішок, той достав мішок гречки, той сорок коробок цукерків, тридцять коробок печення. Працівники міліції, в принципі, якщо взяти так в простонароді, ну, типу, вони мають більше, ніж гаїшники. Але воно їм теж надоїло, вони хочуть нормально працювати, нормально жити. І Ну,
Тобто десь пропадає свідомість.
та вона, я не думаю, що вона в них пропадала, та свідомість. І, ну, я, я би сказав, що вона не все було і все підтримували вони тут. Наприклад, дзвонив я до своїх хлопців, з якими служив, кажу, що у вас говорить? Кажу, ну, говорить, то, що говорить, то говорить. Ми тут на низах говоримо, що нехай тільки дадуть зброю, і тоді вони побачать, куди вона буде повернута та зброя. От. Ну і все, тоді мене дим пішов, мене витягнули. Мене вже практично там з живих, то практично з останніх, нас двох винесли. Ну, правда, ще потім пізніше ми вже з ним лежали в лікарні. От той Саша, дядя Саша з Полтави, старший такий дядько. Він на Майдані з двадцять четвертого грудня був. Ото він кидав ті коктейлі, щоб димом нас закрити. Живий теж лишився, але теж хапнув дві пулі. От. Ну, мене зразу, як з серцем, зразу понесли в український, на той, в готель Україна. Туди занесли, каже, та він з серцем, давайте в машину. І знову те саме. Не знаємо, чи довеземо. Та в нього тільняшки, він десантник тих довозить, каже. І в машині те саме. От. Ну, я пам'ятаю, як операція почалась, з мене ще тут знімали штани, розрізали, а лікар, а в лікаря дружина з Красного. От, і він, він же, коли він мене різав, пізніше ми вже з ним розмовляли, він каже, ти пам'ятаєш, як я тебе різав? Кажу, перших два рази, коли ви розрізали, я пам'ятаю, і пам'ятаю, що ви там підрізали ще, а далі вже, вже розрізали мій одяг повністю, забрали і вже дали мені наркоз. Ну все, прийшов до себе, до мене стояла лікарка, чесно кажучи, аж стидно, не пам'ятаю, як звати. <clears throat> Привела товариша мого, який там проживає в Києві, він юрист сам, то йому звідси подзвонили, що я там роблю. Якимось дивом він на мене був похожий. І він представився, що він мій брат. Бо так лікарка казала, що в них нема такого. Ну, лікарі самі рятували від тих тітушок, від того всього. От. Його привели два афганця, ветерани. Ветерани з народом, гарні хлопці теж там нас дивились, ночами не спали, теж там місяцями. Привели до нас.
Його попередили, якщо я його не впізнаю, ну то назад він вилітає через вікно. Я впізнав Рому, до нього засміявся. Вони аж обнялись, афганці. Раді такі були. Ну і все, перед, напроти мене лежав. Ну, я побачив, карточка була написана. Богдан Івків. Йому там надробив хребет, виродок. Це вже достойний мужик старший такий, помер. От. Ну і так, а далі, ну, кияни допомагали, дуже допомагали. Ну, всім то не боїв. І, знаєте, багато говорили там. Вона он соло, зброї, ціла купа. Якби була зброя, стільки б жертв не було. А на даному так, в тій ситуації снайпера відмовили шашки і вони сліпенькі котенятка. Тільки встигають тікати разом з групою прикриття. От. А так, пізніше попав вже сюди. Вже дітей бачу, вже. І тут допомагають, дзвонять, приходять. Я би того такого там не бачу. Вернули б назад, то все. Та теж би тягнув далі. Може, би, правда, перед тим дим кинув. Ніхто не думав, що то людина настільки хвора. А, нам ще збоку, ми, нам сказали, афганці сказали хлопці, що двох тітушок поклали побитих. А так, не дуже й побитих, більше зеленкою вимазаних. А ви розумієте, що я вночі вийшов курити, а вони вдень навіть не виходили, бо там самі волонтери, жінки, нас приходили, нас цілували, а з них стягували, щоб далі бити. Вийшов з ним разом. І все рівно, ну, ну я навіть не знаю, ну, навіть гопота і то не скажеш, що гопота, то таке. Каже, ну, чесно, сколько вам заплатили? Нам чотириста гривень. І, <laughs> ну, ми їх вже, правда, потім там трохи і допомагали їм. Ще й дружина моя приїхала. Вона знала, що в мене термос з чаєм впав і ошпарив ногу. Ну, що казати. А далі вже вони хлопці, що то все було не торт.
Золочів нет.